Вітаю! Минулого разу ми з вами говорили про способи вираження підмета, проте головних членів реченні два. Отож сьогодні поговоримо про присудок. Спочатку пригадаємо, це головний член речення, який відповідає на запитання, що робити, що зробити. Присудок називає або ж дію, яку виконує підмет, або ж називає стан чи характеристику, якою наділений виконавець. Наприклад, фестиваль розпочався, що зробив – розпочався. Або ж харизматичний виконавець почав співати. Виконавець що робив? Почав співати. Присудок може бути простим, тоді він називається дієслівним. За вікном падає дощ, дощ падає. Або ж складеним, іменним або дієслівним. День був дощовий. Дощовий – це прикметник, іменна частина мови, тому це складений іменний присудок. Але осінь почала писати картини, почала писати – це складений дієслівний, бо писати буде інфінітивом. Спробуємо детальніше в цьому розібратись. Простий дієслівний присудок найчастіше виражається одним словом. Найімовірніше це буде особове. Жовтень розпочався вчасно. Що зробив – розпочався. Проте так само дієслівний присудок може бути виражений інфінітивом, їй би лише вчитися, або ж навіть вигуком. Ану, циц. Проте так само простий дієслівний присудок може складатися з декількох слів, якщо це наказова форма дієслова «нехай лунає правда», складена форма майбутнього часу «ми будемо слухати подкаст», бо будемо слухати дорівнює слухатимемо, або ж фразеологізмом «хлопець накивав п'ятами». Ми з вами говорили, що наказовий спосіб дієслів, складена форма майбутнього часу, хоч і містять декілька слів, проте називають одне й те ж явище, одне поняття. Складений іменний присудок – це два слова, перша з яких – дієслівна зв'язка. Це такі слова – бути, стати, становитися, являтися, називатися, вважатися і так далі. Друге слово – іменна частина мови. Пригадаємо, це іменник, прикметник, дієприкметник, займенник або ж числівник. Наприклад, Інстаграм став популярним. Що зробив Інстаграм? Став популярним. Став – дієслівна зв'язка, популярним – іменна частина мови, тобто прикметник. Складений дієслівний присудок – це також два слова, проте перше – дієслівна зв'язка, а друге – це вже інфінітив. Дієслівна зв'язка може вказувати на початок або завершення дії, починати, завершувати, на бажання, намір, хотіти, бажати, думати, любити, або ж бути прикметниками типу радий, здатен, кожен.
Подивіться, наприклад, я почав читати лише минулого року. Що зробив? Почав читати. Це складений дієслівний присудок. Спробуємо перевірити себе. Сьогодні на уроці ми будемо вивчати нову тему. Де в цьому реченні присудок? Аналізуємо. Хто ми, що робитимемо? Будемо вивчати. Це і буде присудок. Проте, який він? Простий дієслівний, складений дієслівний чи складений іменний? Слід пам'ятати, що «будемо вивчати» можна замінитись на «вивчатимемо», і це складена форма майбутнього часу. Отож це простий дієслівний присудок. Вона почала слухати новий альбом бумбоксу. Хто вона? Що зробила? Почала слухати. Яким тут буде присудок? Почала. Це дієслово, що вказує на певний етап виконання дії. Слухати – інфінітив, отож маємо складений дієслівний присудок. Пам'ятаємо, простий присудок виражений зазвичай одним дієсловом, проте він може бути фразеологізмом або складеною формою дієслів наказового способу та майбутнього часу. Тоді це буде декілька слів, що називають одне поняття. Якщо в нас є дієслово-зв'язка плюс іменна частина мови, то це складений іменний присудок. Проте дієслово-зв'язка плюс інфінітив становить вже складений дієслівний присудок. А на цьому в мене все. Зустрічаємось, як завжди, на наступному уроці.